їду їду і тут бачу опа інтересний екземпляр стоїть треба зупинитися поближче подивитися італія знаходжусь в італії як ви думаєте поки я підходжу до цієї машини що це таке що це таке а? ручки вам що вам нагадують ручки? Салон, конечно, не такий. Не знаю даже який це рік. Які тут у нас кольосика стоять? 145 на 80R13. Ож. Може, низенька яка. Fiat 128 Блін, я навіть в Італії Fiat 128 обично 124 часто попадається. А 124 вроді тут ще одна ряд таких фар йде. В 128 виходить, тільки одна фара. Боже, яка вона горнюня. Коротенька Багажні коротенькі, ну блін, Дедушка, мабуть, якийсь їде. На цьому Фіаті. Фіат наруля на красиво. Зеркало яке. Ого! Дивіться, що там під капотом запаска спереді стоїть. Як в Ніве. Ніве, походу, стерила ідею у італіянці. Фіат 128. Рішетка, конечно. Алюмініє... Ні, пластмасова. Но на вид так металічна бо даже як алюмініва. Чи алюмініва? Що непонятно Як вам такий експонат? Я ж зупинився, ми вольно, давай там збоку чуть покажу. Голпаке, фіатовський. Така машина в Віталії тут грошей стоє. Особенно в такому стані. Ну, якщо от, вживу зрівнювати з нашим обичним жигулем копійкою, то цей Fiat 128 набагато менший. От, жопа навіть коротша набагато. Маленько от, зрівняти рукою. Навірно, ще в оригінальній красці. Давайте ще раз в салончик. З тієї сторони сонце не за можна роздивитись трохи. Панель похожа до Жигуля, але не така, карти двірні тут такі, потолок то точно такий. О, ще один якийсь поїхав сигналить. Може то хазяїн поїхав, може у нього багато, теж якийсь фіатик маленький, вам не встиг підсняти. В общем, таке буває. На вулицях Італії. Зараз пароліто буде, буде побільше таких машин. Дивіться, який тут поворотик маленький. На ну, цьому все. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Пока-пока.